15 у Києві час новин. Для вас продовжують працювати журналісти ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Ворог знову атакував Ніжинщину на Чернігівщині. Удар безпілотниками було завдано поблизу залізничної станції перегону Носівка-Ніжин, повідомляє тамтешня міська рада. Нині рух потягів по першій колії здійснюється з затримкою, можлива тимчасова зупинка залізничного транспорту. Інформація про постраждалих відсутня. Понад 65 тисяч цілей росіян уразили протягом вересня українські безпілотні авіаційні комплекси. Це майже на 118% більше, ніж у серпні. З них майже 40 тисяч уражень припадає на дрони «Камікадзе», заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, в умовах значного переважання російського агресора в особовому складі безпілотні системи є вагомим аргументом для стримування противника та його знищення на полі бою. У вересні уражено або ліквідовано більше 18 тисяч військовослужбовців російської армії. Це на 23% більше порівняно з попереднім місяцем. За словами Сирського, кількість виконаних завдань роботизованими наземними комплексами збільшилася майже удвічі, що свідчить про зростання уваги командирів до цього важливого компонента безпілотних систем. Також він поінформував, що перевага застосування FPV-дронів залишається на боці Сил оборони України, хоча противник активно намагається досягти паритету. І на фронті за минулу добу відбулося майже 200 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. Противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах двох ракетних і 66 авіаційних ударів. Застосовував 3 ракети та 143 керовані бомби. Росія здійснила понад 4,5 тисячі обстрілів, залучила для ураження більш як 5 тисяч дронів «Камікадзе». Авіаударів противник завдав по районах Краснопілля Сумської області, Олексієво-Дружківки та Костянтинівки Донецької області, Запоріжжя, Розумівки, Новояковлівки, Степового Запорізької області та Козацького Херсонської області. Втрати ворога за добу 1020 осіб.
Наші захисники уразили 7 районів зосередження особового складу, 3 артилерійських засоби, пункт управління БПЛА і командний пункт противника. А ще знешкодили 3 танки, 6 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, засіб ППО, 79 одиниць автомобільної та 2 одиниці спеціальної техніки противника.
А далі про мінометників 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», що б'ють окупантів на підступах до Костянтинівки. Нашій знімальній групі вдалося побувати на випробуваннях нової зброї і почути неймовірну історію хлопців, яка тягне на голлівудський фільм. Під час перегляду матеріалу ви побачите QR-код і номер картки, за якими можна підтримати збір холодноярівців на вкрай необхідний «Мавік». Єгор Ромахло далі.
Готов! Контроль!
Ранок мінометників 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» починається із запаху горілого пороху.
Постріл!
Постріл, коригування, заряджання нового снаряда та знову.
Постріл!
Один за одним у квадрат, де перебуває умовний противник, прилітають міни 120-го калібру. Умовний, тому що це тренувальне пристрілювання нової зброї, яку нам надали союзники, а саме турецького міномета. Та крім технічних характеристик, тут перевіряють і злагодженість розрахунку. Під час перестрілки розрахунок спробував різні типи снарядів та у процесі виконував коригування за допомогою дрона. Усе як в умовах реального бою.
Відчуття гарне, міномет дуже гарний, тобто він новий, все зручно, все робить, механіка, тобто немає ніяких питань взагалі.
Це перші враження від нової зброї навідника із позивним «Мага». Чоловік на фронті ще з 14-го року. За цей час опанував разючу кількість засобів знищення росіян. Міномети 60-го та 82-го калібру, гармату Д-30, САУ 2С9 «Нона». Нині ж із побратимами освоюють 120-й калібр. Чоловік каже, через засилля ворожих дронів працювати стало значно складніше.
Полюють так само, дуже часто полюють FPV. Ну, як то не дуже, так сказати, як артилерія, як FPV зараз полює. Тобто, але ми так само приспосаблюємося, знаходимо ці маленькі, так сказати, коридорчики, устраняємо їх. Тобто для своєї безпеки робимо все те, щоб так само для прикриття хлопців.
Командир міномета на позивний «Альтаїр» теж на фронті ще з 14-го. Донедавна працював із 82-го калібру. Цю зброю слід розташовувати дуже близько до противника через малу дистанцію ведення вогню. І нинішня ситуація на фронті майже унеможливлює ефективну роботу з такого міномета, каже Альтаїр.
Ворог обходить піхотні позиції і йде саме на позиції дронарів, на позиції мінометників і далі, далі, далі. У них завдання не вступати в бій з піхотою, а вже йти до нас.
Знають про схожу тактику ці воїни з власного досвіду. Альтаїр із Магою майже потрапили так у полон. Сталося це у травні. Ворог наблизився до позиції мінометників, заходився штурмувати бліндаж. Після кількох годин перестрілки росіяни вирішили вдатися до крайніх заходів.
Почали заливати, ну, якби бензин. Сказали, що спалять нас.
Розрахунок ухвалив рішення зберегти життя і здатися в полон. Однак уже під час конвоювання в небі задзичали дрони українські. Вони почали поціляти рашистів скидами.
Дрони налетіли, вони розуміють, що далі ходу не буде, нас не вийде вивезти, тому що не дадуть нам ходу. Бачу побратима, вже побратим стоїть, кажу, що? Він мені показує, дергаємо. Тобто ми дали по педалям назад. Тобто, Назад.
Тобто вдалося врятуватися так от.
Да. Чисто дякуючи нашим дронарям.
Тепер хлопці працюватимуть зі 120-м калібром та розташовуватимуться трохи далі від ворога. І цілком можливо, що на озброєнні в них буде саме такий турецький міномет. Щоправда, тестові 15 пострілів показали деякі недоліки конструкції, каже командир батареї на позивний «Татарин». Про них повідомлять виробника, щоб зброю удосконалили.
Буду з ними зв'язуватися і казати недоліки, які були при нормальній стрільбі. Вони його, я так розумію, не до кінця перевірили. Ну, це 15 пострілів, це мало для міномета. Ми буваємо викидуємо в день по 60 мін. Для цього ми тут і проводимо ці стрільби, щоб вже більше і якісніше виявити якісь недоліки в мінометі.
Та крім надійного міномета, для ефективної роботи цим воїнам потрібна якісна підтримка дронів. Яскравий приклад – історія Маги та Альтаїра. Нині підрозділ збирає на «Мавік», який стане їхніми очима в небі. Підтримати збір можете і ви донатом за QR-кодом і номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Успіх України – це ключ до послаблення режиму Путіна, заявив комісар Євросоюзу з питань оборони Андрюс Кубілюс в інтерв'ю газеті «Виборча». Зазначив, владу Путіна можна послабити лише успіхом України. І чому він розпочав цю війну, щоб запобігти їхньому успіху. Також він розповів, розвідка Німеччини має докази, що Кремль обговорював плани нападу на НАТО. І згадав, що Росія має значні військові потужності. За 3 місяці виробляє стільки ж, скільки всі країни Альянсу, зокрема Сполучені Штати та Канада, спроможні за рік. Також Кубілюс закликав Європу вчитися в Україні, ефективно протистояти загрозі російських безпілотників. Необхідно створити європейську стіну з дронів і так, як українці, поєднувати передові технології, щоб виявляти ворожі БПЛА. Верховний суд Сполучених Штатів відмовив Сбербанку у відкритті касації у справі MH17. Позов до російського банку подала сім'я одного із загиблих внаслідок збиття Боїнга. Аргумент: Сбербанк через банківську систему США фінансував ДНР, російська армія на окупованій території збила літак і причетна до однієї з наймасованіших авіакатастроф за кількістю жертв – 298 загиблих. Суди першої та апеляційної інстанції вже відхилили спроби Сбербанку прикритися суверенним імунітетом, і тепер це підтвердив Верховний суд Сполучених Штатів. Це створює надзвичайно важливий юридичний прецедент. Російські комерційні структури можуть бути притягнуті до відповідальності у судах США за шкоду, завдану Росією та контрольованими нею терористичними організаціями, написав голова Офісу президента Андрій Єрмак. Справу ще буде розглянуто по суті. Якщо позов задовільнять, це стане потужним сигналом для усіх структур, які прямо чи опосередковано фінансують російську агресію. Уникнути відповідальності більше не вдасться, додав Єрмак.
Він був режисером документального кіно, а нині оператор ударного дрона «Вампір», камера якого фільмує історичні моменти, як українські захисники нищать ворога. Далі у фактах історія військовослужбовця 3-го інтернаціонального легіону з позивним «Цакін». Про роботу на гексакоптері, цивільну професію і мотивацію вибити ворога за матеріалами Інтернаціонального легіону.
У цивільному житті він режисер документального кіно, але нині на війні знімає історичні кадри камерою ударного дрона «Вампір». Боєць із позивним «Цакін» – спецпризначенець 3-го інтернаціонального легіону.
Мені подобається цей напрямок тим, що можна робити дуже великі вибухи. Набагато більше, ніж на мавіках. Мені подобається, коли вона горить, коли вони там мітушаться. Потім ти ще раз йдеш і вкорочуєш поголів'я русні.
Росіяни називають ці гексакоптери «бабою Ягою». Вони гучно літають, а на собі можуть нести потужну вибухівку до 15 кілограмів. Це інтерв'ю боєць дає під час так званого обльоту дрона. Це підготовка до чергового бойового завдання. Вже за кілька годин вампіри вирушать на нічне полювання.
Вампір керується добре, почувається добре, все під контролем.
Цакін зізнається, мріє повернутися до цивільної професії
Спокійно займатися кіно, бо я режисер документального кіно.
і своїх дітей, які чекають на тата. Але спершу...
Треба звільнити нашу землю і захистити наших рідних. А моя мета – бути чоловіком, знищувати ворога, любити Україну. Коли ти виконуєш роботу, коли допомагаєш хлопцям, коли сидиш на позиціях, тобі не соромно бути українцем.
Росія розуміє лише силу, тож іншого виходу, ніж гнати ворога з української землі, немає, каже Цакін. І його підрозділ робить це ефективно.
Запрошуємо відповідальних людей, котрі готові використовувати свої вміння та навички для того, щоб зберігати цілісність нашої держави. Перш за все, потрібно прийняти рішення бути сильним. Тут сильні люди. Приходьте, ми не навчимо не боятися, але навчимо з цим страхом боротися.
Христина Гавриш за матеріалами Інтернаціонального легіону.
Ужгород б'є рекорди цін на орендоване житло. За однокімнатну квартиру там доведеться викласти понад 20 тисяч гривень, дослідили аналітики порталу «Лун». Дещо менша вартість оренди у Львові – майже 19 тисяч, у Києві ще дешевше – 18 тисяч гривень. Попри війну, ринок нерухомості в Україні жвавий. За останні 4 роки введено в експлуатацію понад 220 тисяч нових квартир. Найбільше в Київській, Львівській та Одеській областях. За останні півроку продажі нерухомості стартували у 174 ЖК.
А це на 12% більше, ніж торік. А от щодо продажу нерухомості, то найактивніше купують житло на Львівщині, далі Київщина. Але попит зрушив і вартість. І з початку Великої війни на 70% вона зросла на Франківщині, на понад 50% у Рівному та Ужгороді. Знайти нотаріуса швидко, не відриваючись від смартфона. Усе це можна зробити в застосунку «Мій нотаріус». Там є контакти 6 тисяч фахівців по всій країні. Така цифрова платформа перша у світі, і її запустило відділення нотаріальної палати у Києві. Ідея виникла на початку Великої війни та реалізували її нотаріуси лише тепер власним коштом. Держава називає проєкт дуже вдалою кооперацією із громадським сектором, адже з одного боку вся інформація перевірена, а з іншого донести дуже просто та доступно.
Пара секунд і застосунок «Мій нотаріус» шукає фахівця за потрібною адресою, пояснює, які документи треба мати, а ще нагадує про зміни у законодавстві. У базі 6 тисяч нотаріусів по всій країні – це і приватні, і державні фахівці, а також медіатори, які зможуть пояснити ті чи інші юридичні процедури. Ідея застосунку народилася на початку Великої війни, коли, полишаючи країну, люди у паніці шукали усі необхідні контакти.
Дати заяву на виїзд дитини. Чоловіки не могли виїжджати, дружинам давали заяви на виїзд дитини за кордоном. Для цього потрібен нотаріус. Залишити довіреність батькам, чоловіку. Було складно знайти нотаріуса, який є на своєму робочому місці і де він навколо є в той паніці. Зараз цей застосунок вирішує це питання, тому що ви можете, поки ви їдете, домовитися, скинути всі документи.
Платформу розробили і протестували цьогоріч. Нотаріуси кажуть, усі тексти спочатку прочитали своїм дітям, тому там усе має бути зрозуміло. Застосунок безкоштовний і має зекономити час українців, які торік лише у Гуглі нотаріуса шукали півмільйона разів. Нині усе це можна зробити у телефоні за адресою або в радіусі 5 кілометрів. Уся інформація з єдиного реєстру нотаріусів з сайту Мін'юсту, дані будуть постійно оновлюватись. Держава до розробки не долучалась, але вдячна за ініціативу.
Максимально буде в одному місці зібрана така професійна інформація, яка буде важливою для наших громадян. Інформація взята цей застосунок, тобто це буде повна відповідність діючих працюючих нотаріусів, які на сьогодні вчиняють нотаріальні дії в Україні.
Нині застосунок розрахований на споживачів послуг. Невдовзі там з'явиться інформація, яка полегшить життя самим нотаріусам. Вони зможуть створювати власний кабінет, оновлювати дані, шукати професійну інформацію і навіть записуватися на тренінги. Ольга Чайко та Євген Зозуля. Факти ICTV. Єдині новини.